Ти поставиш цьому відео лайк? Та-та-та-та-та! Ну тоді начинаємо! І так, всім привіт, з вами Вова і... Привітайся!
І. Ну бас.
Та, ну бас. <laughs> Е, ладно. І, в принципі, сьогодні я продовжую грати Голодні ігри. М, так, е, на карті Breezy Islands два. Так, Breezy Islands два. І, ну, граю з Яриком. Е, ми не будемо грати так в, так в команді, а на самому кінці вже там, не знаю, щось придумаємо. Наприклад, ізбивання яблуком, якщо буде. Якщо, ви, якщо ми виживемо тут, по-перше. Так, я знайшов сиру рибу. А ні, це Breezy Islands просто, це не друга частина. Ну і так, давайте заліземо в око кріпера. Я вже тут, в принципі, знаю, куди треба йти, що треба робити. Так, ем... щось говори, Ярик.
А що говорити?
Я не знаю. Так, я знайшов меч і шкіряну броню. Ну, в принципі, е, нормально. Початок дуже нормальний. Так, тихо.
У мене також.
Чувак, Чувак десантувався. Коротше, я йому зробив Спарту, типа. Уявну Спарту, Спарту мозгом.
О,
Мозгом. Мозгом. <laughs> Так, е, ну і в принципі, я знаю, де тут є багато сундуків. Breezy Islands два мені не дуже подобається, а от Breezy Islands просто... Е, карта прикольна, дійсно. Ну, як в тебе? Ти ще живий?
ну так. Якщо це можна сказати.
О, ти, ти вже когось вбив, так?
Так.
Та є меч?
Ні.
Є?
Ні.
Ти вбив рукою?
Ну да.
Так, я виключу звуки Майнкрафту, аби ви не чули ці жахливі блискавки, бо вони, я так, е, коли знімав відео, я так побачив, що навіть на звуку один вони дуже голосно б'ють, тому е, я їх виключу, я взагалі виключу звуки Майнкрафту, не знаю. Так, я знаю, тут є сундук. І желізна броня! Люди, це желізна броня і в мене full set. Е, так. А в тебе як справи, а?
Мене вже вбили.
Тебе вже вбили?
О! За- е, заходь на е, шістнадцяту арену.
Е, ні, я доіграю. Я доіграю. Так, тихо. Е, ну він там, Ярослав поки що. У нас буде
На іншій карті.
грати на, на інакшій арені, та ну, ми будемо продовжувати грати на цій арені. Ну, я думаю, що він може протримається, але...
Не судьба. Так, е, я знаю, це відкриває прохід е, до стола зачарування. Так, стіл зачарування, але ну нафіг. Блін, стрибати по цій фігні ще забитись можна. Точніше, точніше згоріти в лаві. Так. Е, спускаємося, знаю, тут ще є десь сундук. Так, облутаний вже. О, чуваки вміють облутувати сундуки. <laughs> Так, е, хм. Треба знаходити чуваків. У нас, в принципі, броня є. Е, броні забагато. Ярик, давай щось говори, а то я тебе пригласив, а то не пригласив.
А, так.
Непонятно.
Цей. Чесно скажу, ми з Вовою вже хіба недавно почали грати в Майнкрафт. Ну, він давніше трохи, я десь хіба пару днів почав.
Трохи? Два роки назад ти, ти, ти це називаєш дуже трохи, так?
Ну так.
Два роки, два роки це... Друзі, два роки це дуже трохи, так що щоб е, він, він сказав, що ви дуже довго граєте в Майнкрафт, ви не знаю, маєте його грати років так двадцять, хоча й він ще не створений. Ну, він не був створений двадцять років назад, але ладно, ви все одно маєте двадцять років пограти в Майнкрафт, тоді ви будете опитним в Майнкрафті, та це я вам скажу. Ну, це Ярик вам скаже. Так, я бачу тут чувака з мечом, він щось тут ним сильно розмахує. Чувак просто в кожаній броні ще є, я йду його зараз попробую вбити. Так, давай, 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 давай. Та щ... Блін, чувак upливає. Ну, ну скидай мені, та. Ну, чувак, ну що ти мені скидаєш? Мені не потрібна твоя сира свинина. Ну, Ендермастер. Ендермастер. Що тобі не подобається моя броня? Ендермастер, я сказав, ходи сюди. Ой, блін. Я його зараз попробую загнати на сушу.
Я перепрошую, любі глядачі, я маю звернутися до Вови. Вова, я знайшов вже третій сундук.
О, господи. Е, бачите, я вам кажу, що він не дуже опитний. Тому він назвав себе Нубас. Так.
Ну так.
Він голодні ігри, він думає, що три сундука це дуже багато. Так тут, кажу, чувак, чувак з мечом. Його треба зараз затащити, він десь поліз, він, коротше, представляє з себе Мауглі якогось, не знаю, Тарзана. Ну, блін. Так, треба зараз якось тако... О! Вдарив як сочно. О, як сочно б'ю. О, як сочно б'ю. Є! Я його вбив, і я впав, і я чуть не вмер, і в мене лишилось чотири хп. Він мене скинув, і багато емоцій, і я підбирав, підбираю <laughs> його речі. Так, е, візьму його кольчужні тапочки, і все. Так, тут ще один чувак лізе, блін. Просто на чуваків, в мене, не знаю, чуйка, чуйка, манія, везіння. Так, зараз треба за тим чуваком полізти. Його зараз так тихо.
По стелсу вбити. Так, тихо. І по... Ну, ну, а, не вийдеш звідси, не вийдеш, чувак. Все. Прощайся з життям. А, це той, що втікав від мене. Так, і ще тебе вб'ю. Ну, в принципі, якщо чесно, досить легко. Я з ними розправляюся. От цей чувак навіть був з мечом, в нього був шанс, але він десь відійшов і... Все. Просто кінець. М-м. Так, та говори вже щось.
Та що говорити, якщо ти постійно говориш?
Та я говорю, та бо треба говорити. Давай ти щось кажи.
Ну ладно, коротше. Як тут карта ся називає, на якій є корабель?
Я, я хз.
Ну ладно, ми на карті Х З. Цей.
Окей.
Я, коротше, вже е, на кораблі. Кого?
Знаєш, ти так говориш, як дебіл?
Я не знаю.
Окей, говори нормально.
Окей. Я кручу желізо по кораблі.
Так, е...
Мене на абордаж взяли.
Так, я бачу чувака. Я бачу чувака без броні. Це вроді би дівчина, так? Я не знаю, чи вбивати дівчину, але ладушки.
Була не була.
Так. І тут ще один чувак. А, тут дві дівчини, коротше. Так. Одну вбив. І. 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 Ну же! І на!
Яйкс.
Ще чуть-чуть я вб'ю. Я... Тут, походу, тіма з трьох людей. І вони хочуть всіх тут забити. Є, я сняв трьох дівчат. Я ще ніколи не радів так, що вбив дівчат.
<laughs>
Якщо чесно, що ніколи так не радів. Так, треба.
Я, якщо чесно, ще взагалі до дівчини не прикасався.
Все, вже дезматч. Е, так, де той чувак? Я йду його зараз затащу. Так, чувак, куди ти втікаєш? А, та ти у нас нубас, правда. Давай, давай, нубчик, ходи сюди. Оп. Ой, блін, але б'ється він круто. Ой-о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 й. Ай, fuck. Він мене вбив. Ну, блін. Ну, ладушки, давайте ще зіграємо на один раз. Ярик, давай виходь з своєї карти. Ну, арени.
Окей.
І давай, заходимо на вісімнадцяту арену, я вже зайшов. Карта, як то, Вестерн, вроді би так. Вроді би так. Все, вон, нубас зайшов.
Та, Вестер.
У нас тут лололовка. Тупа пародія на... Тупа пародія на Лололошку, та. І, до речі, хто там м, пише, що Лололошка накрутив підписчиків. Ну, блін. Мені якраз якось до тої ситуації пофіг, мені подобається його відео, як він знімає. Ну, і не знаю. В принципі, ну, в принципі, так. Так, чекаємо е, до початку, тридцять секунд, давайте напишу S G вот. Так, е, ігра вже начата. Ну, от. Давайте ще один чувак, і тоді за п'ять секунд почнеться.
О.
Потрібно ще один раз зіграти. Надіюсь, я зустрінусь в фінальному поєдинку з Яриком. Все, побажайте нам удачі. Так. Так, меч, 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 меч. Забрав меч і перлини Енду. Мені щось везе нас е, на початку на мечі. <laughs> Вже друга, друга арена, і мені на початку попадається меч. Це просто офігенно. <laughs> Так, і...
Я друга, ти що, здурів, то десь двадцята арена, якій тобі меч попадається.
Ну, та, <laughs> але е, я кажу на відео, коли я знімав.
А, так.
Так, давай, піднімайся на сходинках. Так, і е, сундуки. Потрібно шукати сундуки. Так, я не знаю, де на тій карті є багато сундуків. Я взагалі тут рідко і граю на тій карті. То може за оцей день, коли я грав. Ну, я, в принципі, день багато зіграю. І граю з Яриком м, голодні ігри. Але іменно на цій карті я за цей день другий раз і граю. Та, так що можу нубити, е, не знати, де сундуки. Хоча це навіть круто, що я не знаю, де сундуки. Так, е, в нас попалась броня і дофіга мечів. Так, я бачу тут чувака. З ним треба поохотитись. І ну, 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 тут два чувака, я їх зараз затащу, затащу, затащу двох чуваків. Одного затащив. І. Ну, ну, ну. І двох, все.
Хе, Лев.
Мінус два. Так, вдягаю броню. Ти давай щось теж коментуй, що в тебе.
Ну нічого, я зараз, в принципі, трошки сі помив, трошки з'їв ябко і трошки лізу на скелю.
<clears throat> Е, ти просто коментатор від Бога. Е, Ладушки, тобі треба дати премію.
Що правда, то правда.
Так, е, і. Ну, блін. Я бачу будиночок, так, бачу будиночок. Е, ну, хавчик в мене теж є. Ну, одна свиняча відбивна, сира віща. Але ладушки. Хавчик все ж таки хавчик.
Ми, ми надіємось, ви поняли.
Та ой-ой-ой, а що я застряг? Блін, тут, тут мастер тролінга працював над тими сходами. Ну, не сходами, а типа рейками. Так, мастер, мастер тролінга.
Ну, типа так.
Так, е, піднімаюсь. Давай, сундучок, так. Е, броня, меч. У мене вже дофіга мечів, у мене вже чотири меча, і я бачу там чувака. Я бачу чийсь нік. Я бачив чийсь нік, мені здається. Мені здається, чи я наркоман, чи я хто. Але я дійсно.
А я, я застряг.
Але я дійсно бачив нік. Що, попав в пастку?
Типа того. О. Дякую, чувак.
Тебе витягли?
Ні. Але він мені віддав свій меч.
Та, блін. Хоче тім з тобою, ти йому не. Ти не від... відповідай взаємністю.
Ні, він взагалі то вийшов.
Ага. Так, е- зараз треба піднятися, дійсно. Е- знайти ще пару сундуків. Е- надіюсь, на них щось кльове попадеться, бо мені потрібно, потрібні штанішки. А так в мене, в принципі.
Щоб не намочитись, та?
Що?
Щоб намочити їх, та?
Ну, Ну, що вони мочуться в очах супротивників, так. Їхні же штани. <laughs> Так. Якщо є, звичайно ж. Так, я знайшов сундук, е, треба похавати. Та, перед тим, як лутати сундук, потрібно завжди хавати. І в ньому попався нагрудник. Ну, все якраз то, що мені не потрібно. Ліпше би штани, дійсно. Е, так, я бачу там якусь водяну фігню. <laughs>
Ну.
Так, і ем, давайте спрыгуємо вниз. Так. Так. Все, пливемо, пливемо по воді. Давай щось коментуй, то так якби я дійсно тебе навіть не запрошував.
Та не знаю, що навіть коментувати. Я застряг в тому в колодязі.
Ти ж живи там, коротше, будь, е, не знаю, до, до, до дезматчу там пробудь, коротше.
Як...
Я маю, до речі, перлини Енду, я би міг тобі їх дати.
Та дякую, не треба.
<laughs> Та, я ліпше посижу.
Та. Трошки ся погрію.
Та, а то холодно.
Так.
Хоча, хоча вже весна, скоро буде літо. Лето, сонце, жара. Ладушки, не буду піарщиком. В принципі, я можу співати, що? Який піарщик, блін? Я можу співати? Мене ж за це не заблокують. Щоб я вставив пісню. Оту. Лето, сонце, жара. Так, я спускаюсь вниз тихо. Е, сундучок. Давайте сундучок, я на кораблі якомусь, де нема сундучка. Що за фігня? Що за підстава? Ей! Ви не офігівші, що за підстава? Капець. Без сундучка фігня, я до неї так довго плив, аж одну хвилину. Блін, ще й піднятися щось не можу. Давай, я в тебе вірю. Е, так, блін, без сундука, без нічого. Ходжу, як не знати хто. Прямо, прямо пісеньку можна складати. Так, він там, я так бачу, зас, засів Ярослав. Ну, не засів, а, а застряг. Я не бачу, як чую. Ха, круто зробили, кран тяне якийсь подарунковий блок. По вигляду. <clears throat> Так, е, давай щось коментуй.
Та що коментувати, я ж тобі вже сказав.
Я бачу стіну. <laughs> Давай, я бачу стіну, я бачу на стіні якийсь ще один блок.
<laughs> Ладно, я бачу колодязь. В ньому щось, напевно, є.
І так, тут у нас багато таких блоків, е, наполовину обсидіанових. Так, тут у нас золота руда. <clears throat> Вверх. Залізна руда. Давайте сундучок ліпше, нафіг мені тої руди, як я її так добувати не можу. Е, так, зараз почекайте.
Ем, так, почекайте, мене просто дзвонили. Так, вже потрібно доіграти цю ігру.
Ладно.
Ем, так, сундучок, нарешті. Нарешті сундук, але, але в ньому штани, в принципі. В принципі, штани. Я там бачив нік чувака, треба пожерти. І зараз піду до того чувака і надіюсь, що я його вб'ю, так. Надіюсь, так, чувак ж з желізними штанами. Е, ну, якщо його зараз б'ю, то, блін, в мене будуть желізні штани, офігеть. Так, тут чувак з мечом, його треба вбити. Вбити чувака з мечом, вбити чувака з мечом, вбити чувака з мечом. А вони двоє з мечами. Fuck, тут Тіма, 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 Тіма. Я, я одного вбив з Тіми.
Тіма.
Одного вбив.
Ти лев.
Другого вбив. У мене два, с- у мене два сердечка, я вбив двох з Тіми.
Ти лев.
Офігеть. Фух. Люди, ви маєте, ви маєте за це поставити лайк.
Чотири.
Так, мусите поставити лайк.
О! Нарешті, нарешті дезматч.
Так, Ярик, де, де мені, коротше, помагай, чуєш? Ярик, ти то я, дебіл.
Будь ти. Вибачаюсь.
Ти мені маєш помагати, бо в мене мало хп після двох чуваків.
Ой, блін, мене зараз пану чувак з золотим тим б'є. Ого!
А як він мене з одного удару сняв мені чотири з половиною сердечка?
Блін.
Тебе вбили?
Да.
Ну, ладушки, в принципі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наші канали та ссылку на канал Ярика буде в описанні, та ссылка на канал Ярика буде в описанні.
Ставте лайки.
І так, в принципі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наші канали. Всім удачі, всім пока!